Заїхала ось така Octavia A5 VRS, 2007 рік, 2 літра дизель, 125 кВт, лінзована оптика ксенонова з омивачами. Ось таку ще хтось доставив фару, дуже гарно світить. 250 тисяч рідного пробігу на механіці. Простий та надійний варіант. Коробка шестиступка, тільки вчора заїхала. Автомобіль без хімчистки, без поліровки і тому подібного. Варіант досить непоганий. 7500 на старті, в кузові ліфтбек. Теж дуже рідко вони в цьому кузові попадаються. Переважно не всі йдуть універсали. В ліфтбеці майже не існує їх. Такий от варіант. Їде дуже добре. Автомобіль в гарному технічному стані та візуально. Зараз покажу вам по салону. Шкіряні сидіння з вставками алькантари, підігріви, клімат. Все основне, що потрібно в автомобілі, присутнє. 7500 на старті. Ось такий от варіант. Машина з Німеччини.